Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і раю найми отдає. Небесний царю, розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею, вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було так тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк. І знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за маслак, гризуться знову.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу. Та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злі посміються, як упаду в руки. В руки вражі, спаси мене од лютої муки. Спаси мене, спаси.
В мене під вікнами знов чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру. В мене в кишенях банкноти і картки, в мене в наплічнику кішка і крам. Я так і не встигла купити квитки. Ось і ризикую в дорозі життям. Щоб не здуріти, рахую до трьох. Раз, два, три. Щоб не боятись, Тримаюсь в руках.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу твою восхвалили твої люди, і в покої, в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати й без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, на ругу сусідям, покинув нас, яко в притчу нерозумним людям. Окрадені, замучені, в путах умираєм.
Не хоче НАТО закривати небо, над Україною гуркочуть літаки. О Господи, ми молимось до Тебе, закрий над нами небо нині Ти. Візьми нас, молим, під свою опіку. Це ж Твоя битва, правда ж, неспроста. Клекоче зло у тілі чоловіка, і проти тебе точиться війна.
Не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побореш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, скою будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, стать на ката знову.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих.
Царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
Сьогодні Україна поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій між світлом і пітьмою, і буде так, як писано було. І буде батько, і щаслива мати, і будуть діти вільні від ярма, і щезне ворог, що у нашу хату прийшов з мечем, загине від меча.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Стань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою твої люди во тьмі й неволі закували, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже тиє знає. Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і думи лукаві. Господь любить свої люди, любить, не оставить.
Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. Риє окопи і живе в них, і гризе у них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус двадцять. Виходить на бойові чергування, піднімається на позиції із грижами, з температурами, з астмами, з контузіями і алергіями. З високою ймовірністю не повернутися. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить.
Смійся, лютий враже, та не дуже. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі
Врага не буде супостата.
А буде син.
І буде мати.
І будуть люди на землі.
люди на землі.